Як змінити своє життя назавжди? Що вас стримує? Що заважає вам досягти нових вершин у вашому житті? Ми всі рано чи пізно стикаємось із проблемами чи викликами, і часто нам здається, що життя просто грає проти нас. Але ось у чому суть. Це не так. Життя трапляється не проти вас, а для вас. Це можливість вчитись, рости і перевершувати свої обмеження. Задумайтесь на хвилинку. Всі ці виклики – це лише частина шляху до успіху. Ваша невдача, страхи, сумніви – це не стіни, які заважають вам, це сходинки, які підіймають вас на новий рівень. Більшість людей живуть у світі обмежених переконань. Ми всі маємо ці внутрішні бар'єри, які нам час від часу шепочуть. Це неможливо, ти не зможеш, ти недостатньо хороший. Але знаєте що? Це просто-напросто переконання. І вони обмежують нас саме тоді, коли ми в них віримо. Чи замислювались ви коли-небудь, що ваші переконання можуть бути вашим найбільшим ворогом? Вони зупиняють вас від того, щоб діяти, ризикувати і йти за своїми мріями. Я теж мала багато переконань, які мене дуже сильно блокували. Ось, наприклад, що я недостатньо маю гарний голос, недостатньо в мене досвід, недостатньо шансів, але потім я зрозуміла таку одну просту істину, що обмеження існують лише в нашій свідомості, в нашій голові, і у нас є у самих вибір підтримувати їх, вірити цьому, чи навпаки подивитись на це з іншого боку і змінити це на свою користь. Кожен з нас може змінити своє мислення і зламати ці такі ланцюги. Саме головне – це мати внутрішнє рішення. Рішення діяти на користь собі, рішення міняти щось в своєму житті. І кожного разу, коли ви говорите собі, що щось є неможливо в вашому житті, ви даєте своїм страхам більше сил, опори, але насправді лише дія змінює все. Потрібно зробити якийсь перший, навіть найменший крок, навіть якщо страшно. І сміливість – це не означає відсутність страху, це рішення діяти, незважаючи на нього. Все починається з дії, кожен великий успіх починається з одного маленького кроку вперед. І чи готові ви зробити такий крок в своєму житті? Дам вам такий приклад. Я навіть ще рік тому не думала взагалі створювати YouTube канал, записувати якісь відео. Але цього року в мене відбувся дуже такий масштабний внутрішній ріст як особистості, і Я почала робити кроки, які до цього ніколи не робила. І ви не повірите, які це класні внутрішні відчуття, коли ти йдеш за покликом своєї душі, за покликом свого серця, коли я просто чую, що мені хочеться зробити, що мені потрібно зробити. І звичайно, в мене виникав раніше страх, але навіть попри цей страх я йду, я пробую, роблю нові дії, і я впевнена, що це мене приведе до моєї такої омріяної точки в житті. І що вам може допомогти, що я дуже часто питаю моїх клієнтів, це що ти можеш зробити сьогодні, який крок, щоб наблизитись до своєї мрії. Можливо, це розмова з людиною, яку ви боїтесь, можливо, це запровадження нової навички в життя. Що би це не було, просто почніть. Уявіть, як зміниться ваше життя, коли ви позбудетесь цих внутрішніх обмежень. Як тільки ви вирішите діяти, ви точно зможете все. Свобода, успіх, радість – це вже все те, що чекає вас. І ми часто думаємо, що успіх – це випадковість, комусь повезло. Але правда в тому, що кожен великий досягнутий результат починається з внутрішнього рішення діяти. І це рішення завжди за вами. Незалежно від того, що трапляється зовні, у вас завжди є вибір, як реагувати, як діяти, що вибирати в вашому житті. І зараз настав час змінити своє життя, настав час діяти. І всі зміни, всі результати, все починається саме з тебе. І час діяти просто зараз. Я в тебе вірю. Дякую за перегляд цього відео. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, наскільки вам відгукується те, про що я ділюсь, про що розповідаю. І всім успіху! Вас всіх обіймаю!